Сьогодні ми акцентуємо увагу і говоримо особливо про домашні групи, тому що вважаємо, що це дуже важлива частина нашого християнського життя. І сьогодні я хотів би пороздумувати, поговорити разом із вами на таку тему, як що втрачає людина, не відвідуючи домашню групу. Сьогодні ми вже торкалися трошки теми, що таке домашня група, для чого вона віруючій людині, християнині. І навіть якщо людина ще не знає особисто Бога, там є місце для вас в домашній групі. Сьогодні хотілося б доторкнутися до трошки іншої сторони цієї теми. Що ж втрачає людина, якщо не відвідує домашню групу? Я вірю, що більшість тут присутніх людей є в домашній групі. Вони свідомо розуміють, для чого їм це і що вони отримують на домашній групі. Але, звісно, є люди, які не розуміють цього та не бачать в цьому важливості в їх житті. Тому сьогодні хотілося б поділитися з вами декількома тезами. Але перед цим я хотів би показати вам ось цю рослину. Вона називається вельвічія дивовижна. Недаремно називається дивовижною. Без сумніву, це одне з самих дивних рослин на планеті. Росте ця рослина уздовж узбереж Атлантики в пустелі Наміб. Термін його життя до 1500 років. Проросле сім'я викидає на поверхню два листки, які ростуть усе його життя. Хотілося б порівняти цю рослину, цей приклад з нашим християнським життям в домашніх групах. Багато хто з нас проживає довге життя, але дуже мало приносить плоду. Бог створив цю рослину і, без сумніву, це є правильна рослина, яка виконує якісь свої функції. Але сьогодні хотілося б трошки подумати над тим, яке моє життя в домашніх групах. Якщо я не відвідую ці заходи, що я втрачаю як християнин? І на початку хотів би запропонувати вам місце з Біблії, воно записано в Дії святих апостолів, 2 розділ, 42 вірш. Буду читати в перекладі Свята Біблія сучасною мовою. Віруючі присвячували життя своє вивченню вчення апостолів. Вони їли разом і молилися разом. В цьому вірші ми бачимо, як учні, перша церква, послідовники Ісуса Христа, які збиралися тоді в домашніх групах, таких зібраннях маленьких, вони бачили основною своєю ціллю це вивчення вчення апостолів. Що це було? Це, звісно, була звістка про життя Ісуса Христа, про те, як Він прожив своє життя, чому Він вчив своїх учнів, яка була його ціль, Він помер, воскрес, для чого це особисто людині. І перша церква, такі малі групки, вони вивчали це. Не просто для того, щоб зустрічалися, для того, щоб поспілкуватися, дізнатися про проблеми якісь один одного, але вони мали чітку ціль – вивчення Слова Божого.
І так, перша теза, якою хотів би з вами поділитися, звучить так. Якщо людина не є частиною домашньої групи, вона втрачає можливість вивчати Слово Боже в спільності з іншими людьми. Спільне дослідження Писання допомагає краще зрозуміти суть тексту, а також допомагає уникнути єресі. Дійсно, коли ми наодинці вивчаємо Слово Боже, це дуже добре. Але коли ми занурюємось, читаємо Біблію, намагаємось зрозуміти якісь важливі істини, і поряд з нами є люди, які так само цього прагнуть, наш духовний зріст буде набагато кращим і швидшим. Також другий текст хочу вам запропонувати. Він записаний в Дії святих апостолів, 5 розділ, 42 вірш. «І кожен день у храмі та йдучи з оселі в оселю, вони навчали людей і проповідували благу звістку, благовість іншим». Тобто вони не просто в теорії вивчали Слово Боже, а вони і на практиці ділились тим, що вони дізналися, з їхнім оточенням, з найближчим колом людей. Друга теза звучить так. Якщо ви не в домашній групі, ви втрачаєте можливість мати спільне спілкування з більшим колом людей. І в Діях, другий розділ, 46 вірш написано: «Щодня вони всім товариством зустрічалися в храмі, а вдома вони розламували хліб і їли разом, і були вони щасливі і щирі серцями». В цьому вірші ми бачимо, як сильно перша церква цінувала близькими відносинами, близьким спілкуванням. Погодьтеся, що більшість нашого часу, коли ми зустрічаємося в малих групах, займає спілкування. На своєму слові, вивчення Слова Божого, Біблії, якісь інші моменти організаційні, але більшість того ми витрачаємо свій час для того, щоб просто поспілкуватися, дізнатися, як у кого справи, хто живе яким життям. І це допомагає на малій групі зрозуміти, чи є в якоїсь людини потреба, чим ми можемо бути корисні цій людині. Це дуже важливо. В домашній групі людина має близьке та щире спілкування. Так має бути. Наступна, третя теза звучить так. Якщо ви не в домашній групі, ви втрачаєте можливість, щоб про вас піклувалися, а також не практикуєте допомогу іншим. Кожен з нас зустрічає в нашому житті багато випробувань. І хтось з вас каже, що, звісно, людина може пройти якісь негаразди в житті і самому. Просто помолившись, звернувшись до Бога, і самому можна пройти якісь певні етапи в житті. Але погодьтеся, що набагато простіше, коли поряд з нами є люди, які нам допоможуть пройти цей непростий життєвий етап.
В домашній групі ми маємо формувати культуру взаємодопомоги. Це дуже важливо. Хотілося б підсумувати все сказане і знову з вами повторити, що ж людина втрачає, коли не відвідує домашню групу. І перше, вона втрачає можливість вивчати Слово Боже в спільності з іншими. Друге, ми говорили з вами, що людина втрачає можливість мати вільне спільне спілкування з іншими людьми, з іншим колом людей. І третє, якщо ви не в домашній групі, ви втрачаєте можливість, щоб про вас піклувалися, а також втрачаєте можливість попіклуватися про когось. І хотілося б зробити висновок. Не відвідуючи домашньої групи, людина повільніше зростає духовно та може мати меншу мотивацію до служіння. Основною задачею домашньої групи є зміцнення відносин з Богом. Це є фундамент, на якому будується все інше, що відбувається в домашній групі. Без домашньої групи людина може зростати духовно, але в єдності з іншими людьми, які шукають Бога, це відбувається набагато швидше і якісніше. Домашня група – це маленька церква. Так давайте ж будемо збудовувати церкву Ісуса Христа і через домашні групи, щоб ще багато людей дізналися про живого Бога через наші добрі вчинки, піклування та особистий приклад. Амінь.